Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Вітаю, пане Олексію!
Доброго дня.
Під Бахмутом З С У розбили сімдесят другу бригаду Р Ф, внаслідок чого звільнили частину територій та поповнили обмінний фонд за рахунок окупантів. А можна вважати, що українські сили здобувають певну перевагу на Бахмутському напрямку?
Так, там взяли п'ять полонених. Ну, поки що невідомо, що вони там розповідають. Істерика була у Пригожина, керівника приватної військової компанії «Вагнер», що вони там здали там три квадратних кілометри, він назвав. Ну, це я не знаю, як він рахував. Так, дійсно, війська Пригожина, ну, військовослужбовці, війська це дуже гучно, ведуть безпосередньо вуличні бої в Бахмуті, а оці десантні підрозділи Російської Федерації, начебто еліта, вони були з півночі і з півдня, начебто намагалися оточити це місто. Ну і ми зробили невеличкий контрнаступ. Це не той контрнаступ, не той, який ми всі очікуємо, але просто це такий локальний бій, і з'ясувалося, що ці десантники, вони дуже швидко залишили позиції і втекли. Ну, на сьогоднішній день під Бахмутом найбільш боєздатний це все ж таки військова компанія Вагнера, а ті регулярні частини російської армії, вони щось не дуже хочуть воювати.
Читав аналітику Інституту вивчення війни, вони стверджують, що оці самі підрозділи Росії, десантні, вони вже декілька разів зазнавали там поразки, вже декілька разів доводилось їм відходити з цих позицій.
Так, звісно, вони, вони відходять, вони поповнюють свої, ну, свій особовий склад, поповнюють, звісно, свіжомобілізованими людьми. Ну, по великому рахунку, вже багато було аналізів от, саме боєздатності цих десантних підрозділів Російської Федерації. Так, по, на папері вони дійсно десантні війська, там має бути якась ледь не еліта російської армії. А насправді там дуже багато мобілізованих, і ці люди, ну, не мають якогось такого суттєвого бойового досвіду, ну і тому з ними, ну, нашим, нашим Збройним силам воювати простіше, ніж з П В К Вагнером. Хоча ці люди теж потрошечку вчаться, і казати, що там все дуже просто, там не просто, там ідуть дуже, дуже важкі та запеклі бої.
Ви згадали за істерику Пригожина. Дійсно, останні, протягом останнього тижня він дуже часто ниє в інтернеті. І от знову його нова заява про те, що є дуже високий ризик оточення вагнерівців навколо Бахмуту, тому що фронти, фланги російських військ сипляться, тріщать по швам, як він сказав. І от, на вашу думку, перспективи виходу російських сил із Бахмуту, чи готові вони будуть стояти там до останнього солдату?
Ні, ну це не притаманно Російської Федерації стояти до останнього, стояти до останнього солдата, навіть якщо не дійде таке розпорядження чи така команда, вони цього виконувати не будуть, вони будуть просто тікати.
А Пригожин тут має рацію, тому що його війська ведуть бої в безпосередньо в місті, а навколо з півночі та, в півдня, та з півдня ті війська не, не можуть тримати оборону, не можуть вести, ну, так бойові дії, як хотілося б Пригожину. Тому є цілком ймовірність, є ймовірність того, що вони можуть бути там оточені в Бахмуті. Ну, це було б дуже добре, щоб разом з Пригожиним. Тоді було б цікаво подивитись на цих полонених і на те, щоб він розказав, вже будучи в полоні.
А от щодо самої перспективи, я розумію, що в Бахмуті ситуація дуже складна, там ведуться запеклі бої, постійні є сірі зони, то наша перевага, то перевага ворога, та певні тактичні успіхи. А ось які саме перспективи, що має відбутись, аби все ж російські війська в найближчій перспективі вийшли з Бахмуту?
Ну, я думаю, що це відбудеться в будь-якому випадку. Одразу після того, як почнуться наші вже, ну, ті анонсовані контрнаступальні дії, хоча правильніше казати наступальні дії, бо це вже не контрнаступ, це наступ. Тоді я думаю, що росіянам буде не до Бахмута, і їм надо, їм треба буде тримати десь оборону в тому місці, де ми будемо завдавати наші удари, і ну, вже суспільство російське, громадяни потрошечку готуються до, до інформації про те, що Бахмут може бути нашими військами звільнений. Це з слів Пригожина, що він, Бахмут, не має такого великого військового значення, що це звичайний районний центр, і не треба тут щось таке казати, дуже великі перемоги, дуже великі поразки. Тобто йде така підготовка, <clears throat> медійна підготовка до того, що їм доведеться відійти з Бахмуту. Ну, скоріше за все, так і буде, тому що в зруйнованому місті тримати оборону важко. Важче, ніж в звичайно урбанізованій місцевості, бо на, на руїнах там не побудуєш особливих вогневих точок, позицій, ну і все, все, що пов'язано з тим, що як, <clears throat> ну, в зруйнованому місті, простіше кажучи, важко тримати оборону. І ми це відчули, наші війська на собі, коли вони почали обстрілювати, масово обстрілювати ракетами це, ну, артилерію, ракетами, плануючими бомбами. Тому нам довелося відійти на захід і там вже закріпитися і тримати оборону настільки, скільки ми могли це робити. Ну, це палка, як то кажуть, має два кінця, і коли ми будемо робити наші наступальні дії, то їм так само Бахмут, вагнерівцям чи регулярним частинам російської армії буде важко тримати оборону в Бахмуті, ну, в зруйнованому Бахмуті, який вони зруйнували. Ну, я не думаю, що нам знадобиться там десять місяців для того, щоб це місто звільнити. Я думаю, все буде набагато швидше.
Справді, чекаємо скоро анонсів жестів доброї волі зі сторони Росії. От, власне, про жести доброї волі повідомляють про те, що гауляйтери в Запорізькій області вже досить тривалий час, понад півтора місяця, не отримують виплат. І, власне, такі факти були, коли раніше звільняли інші території, коли Україна йшла в контрнаступ. І виникає питання, враховуючи ці новини про евакуацію з Енергодару, про взагалі складну ситуацію на Запорізькій області для окупантів, чи варто очікувати найближчим часом жестів доброї волі саме там?
Ну, ви знаєте, вони ховають під фразу «жест доброї волі» те, що ну, їхня Військове керівництво на такому середня ланка, на високу, найвища ланка, вони чудово розуміють здатність вести оборону їхніх військ, їхні можливості, вони як ніяк це прораховують, незважаючи на те, на, на те, що вони кажуть назовні, а всередині вони чудово розуміють, що їм оборону там не утримати. Тому ну, в них є два варіанти. Перший – сказати, що це буде жест доброї волі і відвести, відвести свої війська, щоб десь вони там далі намагалися закріпитися, чи дати наказ тримати бій, і в цьому бою ми розуміємо, що війська будуть, російські війська тікати, але будуть знищені. Тому вони це роблять жестом доброї волі, не того, що вони щось якась добра воля, а тому що вони розуміють, що в іншому випадку ці війська будуть просто знищені, тому їм виходу немає.
Росія зараз активно протягом минулої доби розповсюджувала фейки про ліквідацію Сирського та Залужного. І у Міноборони України цю інформацію одразу ж спростували. А взагалі виникає питання, а яка ціль таких новин зі сторони Росії? Хто ще в них вірить?
Вони, вони, ви знаєте, у них зараз інформаційна їхня, от, інформаційний простір, він починає розповідати такі новини. Якщо раніше <clears throat> ці новини, ну, відповідали, частково відповідали дійсності і могли бути трошечки приукрашені російськими пропагандистами, зараз вони вже, їм вже байдуже. Є інформація правдива чи неправдива, вони можуть подавати інформацію, якісь новини, яких взагалі не було. Тобто не, не те, що там вони трошечки по-іншому висвітлять, а просто такого не було. Ну, з, я не знаю, що вони будуть казати. Коли з'ясується, що і Сирський, і Залужний в порядку, ну, тоді я думаю, що вони почнуть казати, що це двійники. Ну, от у них така і є така тенденція, може вони це будуть робити. Ну, хоча, ну, сказали, це на якийсь, на якийсь час приверне увагу, на якийсь час дасть якусь там впевненість, може, військовослужбовців, може, всередині Російської Федерації, а потім це, ну, це з'ясується, що це неправда, але вони будуть далі щось розповідати, відволікати увагу, і про це, про цю новину забудеться. Тобто це новина, яка має працювати там, ну, може, добу, може, дві, не більше.
Ну, тобто, фактично, вони шукають приводи для того, щоб хоч якось, хоч якимось чином е- підняти моральний дух і показати хоч якісь успіхи.
Хоч щось, так, так. Ну, да, от вони таким чином роблять, хоча це, ну, я не знаю, це треба бути таким же, такою людиною без пам'яті, з пам'яттю як у рибки гупі, тобто, ну, щоб не пам'ятати, що день, два, три, там, тиждень тому казали, що знищили наше військове керівництво, а потім з'ясували, що нічого не знищило. Ну, росіянам це заходить, пропагандисти розуміють, що це заходить, тому вони цим користуються. Для притомних, для, для нормальних людей, ну, уявіть, нам би таке повідомили офіційно, що там знищили, наприклад, там Шойгу, да? Ну, ми би, да, ну, погано, це добре. А потім через три дні з'ясували, що ніхто його не знищив би. І, а щоб це пішло по всім нашим основним телевізійним каналам, по, по, ну, по медійному простору, то тут було б у нас дуже багато питань до цих людей, які це казали. А Росія, ну, нічого страшного. Ну, сказали, було, не було, поїхали далі. Тобто, ну, Росія, от це ще раз показує, що ми дуже багато років перебували в невірній інформації, в світоусвідомленні, що ми з ними якісь братські, там, дружні, ну, дружні, це можна дружити з ким завгодно, а от що ми братські дуже схожі, ми дуже не схожі, у нас зовсім інша ментальність, чим росіяни. От чим, чим глибше ми це будемо розуміти, тим, чим, чим в тому числі швидше ми отримаємо перемогу.
Але загалом ці новини з'явилися після того, як десятого травня Валерій Залужний повідомив про те, що не зможе взяти участь у засіданні військового комітету НАТО через складну ситуацію на фронті, як сказали. Ми ніколи раніше не чули, щоб ситуація на фронті взагалі була легкою. А в чому саме зараз може полягати складність?
Це тривожна новина, по великому рахунку, тому що, е, ну, ви знаєте, якщо так подивитися, як то кажуть, трошечки збільшити масштаб і е, подивитися, що, що, що може, яка може бути складність. Ну, складність може бути в тому, що росіяни готуються для яких, <clears throat> для якихось наступальних дій, вони вже зосередили там е, відповідну кількість живої сили та техніки, сил та засобів, і тому це є небезпека, і треба залишатись безпосередньо біля лінії фронту, щоб оперативно можна було відповідати на ці загрози. Ну, такого ми не наблюдаємо. Тобто нема ознак того, що росіяни готуються до якогось, до якихось таких дій. Це може, значить, це інший варіант. Ми готуємося до якихось дій, і треба всі нюанси, ну, дрібниць не буває, всі, всі нюанси в режимі онлайн, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, треба щось там змінювати, щось покращувати, бо, ну, не тільки в армії, бо в будь-якому, в будь-чому завжди є певні, певні технічні, так скажемо, складнощі, які треба постійно удосконалювати для того, щоб отримати, ну, той результат, який ми очікуємо. Скоріше за все, це ознака, що наш наступ вже, вже, вже дуже скоро розпочнеться. Хоча, може, і щось інше, про що ми не знаємо, але це наше, ми так припускаємо, що там насправді, думаю, рано чи пізно ми про це дізнаємося.
Україна вперше та першою у світі збила гіперзвукову російську ракету ікс сорок сім «Кинжал». Збили її сили П П О за допомогою З Р К «Петріот». Ви неодноразово говорили про ефективність наших сил П П О, та й західні аналітики відмічають ефективність десь на рівні дев'яносто відсотків. І президент Чехії Петр Павел теж сказав, що вони готуються передати Україні свої системи П П О «Куб». На вашу думку, коли Україна буде здатна самостійно закрити небо?
Ну, самостійно закрите небо, ну, я думаю, що це важко зробити для будь-якої країни, тим більше для такої країни, як, як наша, тому що в нас, ну, в нас велика територія і, ну, наприклад, зробити, як в Ізраїлі, побудувати якийсь залізний купол, який там охороняє периметр там сто кілометрів, це простіше. Можна зробити щільну, щільну протиповітряну оборону, а на великій території це зробити важче. Коли ми зможемо самостійно, ну ми потрошечки переходимо з радянських зенітно-ракетних комплексів, засобів протиповітряної оборони, які нам залишили спадок від Радянського Союзу ще, на сучасні американські, європейські комплекси. Тому я думаю, що коли ми перейдемо вже, ну, відсотків на дев'яносто на сучасну зброю, то ми зможемо, ну, не на сто відсотків, а, ну, ще не менше на дев'яносто і більше відсотків захищати своє небо. Хоча тут треба розуміти, що в засобах протиповітряної оборони це не тільки зенітно-ракетні комплекси, це, це ще й літаки. Ну, наприклад, Сполучені Штати свою протиповітряну оборону будують в першу чергу на перехопленні повітряних цілей ворога саме літаками, а не зенітно-ракетними комплексами. Тому от коли ми ще отримаємо еф шістнадцять, ще інші якісь літаки, тоді можна сказати, що небо буде майже, майже повністю закрите. Але е, <clears throat> при самій сучасній, при самій щільній протиповітряній обороні є ймовірність того, що якась там ракета чи якісь щось, що літає, може прорватися через цю лінію і завдати шкоду. Тому очікувати, що на сто відсотків ми закриємо небо, ну це не може, ну, будь-як навіть Ізраїль, ні залізний купол, який нам колись так дуже подобався, зараз ми вже розуміємо, що це не така вже і суперзброя, <clears throat> тому що вона теж не здатна знищити всі цілі. Треба розуміти, що все ж таки ймовірність того, що щось прорветься, ну, вона зберігається, на жаль.
Американські ЗМІ, до речі, повідомляють цікаву інформацію про залізний купол стосовно того, що в Америці є декілька батарей залізного куполу, з яких одна батарея взагалі ніде не задіяна, і Америка ніби як розглядає можливість передати її на озброєння Україні. Як ви вважаєте, наскільки ця перспектива можлива?
Це можливо, але ну, не треба, знову не треба мріяти про те, що цей, ця новітня зенітно-ракетна батарея, зенітно-ракетний комплекс зможе захистити знов-таки всю Україну. Ну, так, ну, це, е, от ті комплекси, Кубовський комплекс – це комплекс, який був перед Буком. Бук – це модернізований кубовський комплекс. Це непоганий, невелика радіус дії, там до сімдесяти кілометрів ракети літають. Але якщо засоби протиповітряної оборони буде багато різноманітних, від, навіть від кулеметів ЗУ двадцять три стареньких до Петріот, і буде просто щільність, буде висока, то ймовірність пробитися ворожим, ну, ракетам чи літакам, вона просто зменшиться майже до нуля. Тому тут, тут, ви знаєте, чим більше, тим, тим краще. Ну, тим більше, що для нас зараз дуже важлива протиповітряна оборона, враховуючи те, що, що робить ці масовані атаки ракетні, що робить ворог.
Це, звичайно, зрозуміло, от враховуючи е, те, що ви озвучили, що в ідеалі треба дев'яносто відсотків західних, суча-, більш сучасних зразків П П О, так? І от нам уже передавали раніше, в минулому році, в цьому році передають, є перспективи ще передачі засобів П П О в цьому році. Як ви гадаєте, коли Україна зможе от саме оновити арсенал свого П П О на дев'яносто відсотків західного озброєння?
Не швидко.
На жаль, справа в тому, що ті засоби протиповітряної оборони, які нам передаються, треба розуміти, що це допомога під час війни. Після нашої перемоги нам треба дуже серйозно попрацювати над нашим Укроборонпромом, над нашим військово-промисловим комплексом, бо ну, в нас є заводи, в нас є підприємства, які, в нас є можливості запускати ракети в космос. Тобто в нас ракетна програма має бути поширена, і ми маємо створювати власне, ну, може, з кимось сумісно з, з якимись країнами, ну, і розраховувати на те, що нам поставлять дуже велику кількість західних засобів протиповітряної оборони, це не, не зовсім правильна так, ну, стратегія. Так, поки йде війна, це добре. І ми до того ж тестуємо ці засоби протиповітряної оборони і можемо з'ясувати, які, ну, дійсно ефективні, які так більш в рекламних цілях реклам, ну, передавалася інформація. І так, ми можемо обрати ті З Р К, які нам потрібні, і починати виробництво власних зенітно-ракетних комплексів. У нас для цього є всі можливості. На, нас вистачає і, ну, і фахівців, і можливості промислових потужностей для того, щоб це виготовляти. Я думаю, що, ну, якщо після перемоги ми не будемо перебувати в ейфорії, а будемо розуміти, що наступна якась війна може статися знов, то і дуже велику увагу будемо приділяти нашому військово-промисловому комплексу, то ми здатні побудувати дуже сучасну армію. І не тільки з, з точки, ну, не тільки з протиракетних комплексів, не тільки засобів протиповітряної оборони. З німцями ми можемо виготовляти сумісно танки. Ну, багато чого ми можемо робити. Я думаю, що якщо ми на це будемо звертати основну увагу, і то за три-п'ять років ми можемо побудувати найпотужнішу і найсучаснішу армію в Європі, або, ну, в світі навряд чи, змагатися зі Сполученими Штатами ми не зможемо, але на найпотужнішу армію в Європі цілком можливо.
Власне, теж е, чув неодноразово цю думку, що в Україні є власні напрацювання і розробки, які, які не гірші західних аналогів, і справді після війни Україні варто зробити дуже великий акцент на власний В П К. А ось Вашингтон Пост днями писав про те, що Британія ніби як планує передати Україні ракети з дальністю понад триста, триста кілометрів. Судячи з характеристик, це ракети Storm Shadow. Проте сьогодні, одинадцятого травня, сі ен ен написали, що Британія вже передала декілька таких ракет з посиланням на свої джерела. І от в мене виникає питання, а от як наявність таких ракет, такого озброєння в Україні може повпливати на хід війни?
Дуже позитивно. Ну, це ракети повітряного базування, вони запускаються з літаків, але для цього не потрібні, не обов'язково потрібні літаки е, західні, ну, ті самі еф шістнадцять, інші, інші, про які ми розмовляємо, вони, вони можуть бути, ці ракети можуть запускатися з, з наших мігів чи з наших сушок, тобто вони адаптовані, ну, там пускові установки, так скажемо, адаптовані для того, щоб вони могли ставитись на наші літаки і запускатися з наших літаків. Тобто це ми їх можемо одразу використовувати, не треба нічого там чекати ще чогось. Тобто ці ракети можна одразу ставити і стріляти.
триста, там є навіть інформація, що ці ракети можуть літати, деякі варіанти до п'ятисот кілометрів, ну триста нам вистачить. Чим це, що це може, що, що це може покращити на лінії фронту? Ну, суттєво покращити. Чому? Ну, крім того, що ми можемо нищити певні склади, склади озброєння, паливо-мастильні матеріали, рух техніки, логістичні центри. Тут дуже важливо, що росіяни від, від, відвели свої штаби на рівні там, ну, бригад чи з'єднань за сто кілометрів від лінії зіткнення, тому що вони бояться, що ми, ну, щоб не потрапити під наші артилерійські обстріли. Якщо ми якщо у нас будуть ці ракети, і ми дійсно почнемо їх використовувати, і росіяни це побачать, то це дуже важливо, щоб вони це побачили, а це не треба тримати в таємниці, то їм доведеться відводити свої штаби ще далі, тобто за триста кілометрів. А от керувати, оперативно керувати військами на лінії фронту за сто кілометрів, ну як ніяк можливо. За триста практично неможливо. Тому якщо їм доведеться відвести свої штаби, а вони це зроблять, бо вони бояться бути враженими, то оперативне керування військами на лінії фронту відбуватися, ну, не буде відбуватися. Це означає, що там будуть війська, ну, розрізнені, ну, нам буде простіше з ними боротися. Там не буде єдиної системи керування, і тоді це будуть люди, які, ну, не розуміють росіяни, де там ліва, де права, хто їх підтримує, які там, які в них можливості, які там, <clears throat> які, які ресурси.
Ну, буде обезголовлена армія, яка буде просто діяти за принципом хаосу.
Да, да, армія буде обезглавлена. На місцях вони можуть вести бойові дії, але, ну, не можна сказати, що безглуздо, вони теж вміють воювати, вони вже навчилися, але нам буде простіше планувати наші наступальні дії, розуміючи, що росіяни не, не можуть щонайменше оперативно реагувати на наші, наші атаки. А ми, наша перевага в тому, що ми ці атакувальні дії робимо дуже швидко, ну, блискавично, як кажуть. І це, це дасть нам перевагу.
Наостанок, ви вже сьогодні декілька разів під, ну, зачіпали тему підготовки до контрнаступу, а ось вийшло інтерв'ю нове бі бі сі News з Володимиром Зеленським, де він озвучив таку інформацію, що з українським контрнаступом потрібно ще зачекати. На вашу думку, з чим може бути пов'язане таке рішення?
Я думаю, що це пов'язано, ну, точно, що це не одна причина, бо була б одна, було б простіше усунути. По-перше, це, скоріше за все, ми хочемо накопичити певну кількість зброї, особливо артилерійських снарядів, для того, щоб наступ був ефективний. По-друге, ті наші підрозділи, які будуть приймати участь в цих наступальних діях, ну, може, вони ще між собою не зовсім, ну, не налагоджена така комунікація, яка, яка має бути потрібна. Це система зв'язку, це, ну, багато чого, тут можна багато чого перераховувати. Мені здається, що ми готові для наступальних дій, дій. Можна наступати, робити великий наступ, ну, хоч зараз, але для того, щоб він був максимально ефективний, треба ще допрацювати. Тут, отут точно, що поспішати не треба.
Казати про те, що багато кажуть, що це дає можливість росіянам там якось перегрупуватися, накопичити сили, ну вони тягнуть зі своїх складів стратегічне зберігання, там вже скоро, скоро з'являться Т тридцять чотири танки, тобто вони тягнуть весь мотлох, який в них залишився. І так, це дійсно їх посилює певним чином, але ми отримуємо найсучаснішу зброю, і яка переважає там, ну, всю зброю Російської Федерації. Тому ця пауза, так, вони будуть е, накопичувати сили, і ми будемо накопичувати сили, тільки за ними пуста, пусті склади в Російській Федерації, а за нами весь цивілізований світ. Ну, хто, хто більше накопичить, тому тут пауза може бути нам корисна. Тут, ну, навіщо поспішати? Ми ж не підв'язуємо під дати.
Тобто Росія в поточних умовах, в принципі, реально от підготуватись до українського контрнаступу не сильно в змозі наразі, так?
Вона, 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 ну, за, за певний час вона краще підготується, але за той же самий час ми, в нас буде більше зброї, ну, в них буде там, ну, якась кількість, у нас те, те ж саме, ми теж озброїмося, тільки швидше і більш сучасною зброєю. Тому тут пауза нам в даному випадку вона може піти на користь.
Дякуємо Олексію за цю розмову. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Героям слава! Переможемо!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!